Транспорту до будинків. Мова не йшла про те, що ці автівки хтось забирає, кудись вивозить, і люди потім їх шукають. Ті об'єкти, куди ми безпосередньо виїжджали, мова йшла виключно про те, щоб забезпечити проїзд спецтранспорту.
Так точно.
Мова йде, що де, умовно кажучи, стоїть транспортний засіб, ставляться якісь обмежувачі для того, щоб машина не могла там припаркуватися, а в свою чергу пожежники, Де Ес Ен Ес і так далі, вони зможуть проїхати.
Добре.
Тому я вперше чую про те, що ті автівки, які в, у дворах не запарковані, ну, запарковані в неналежному місці, що мова йшла десь про те, що їх кудись вивозять евакуатори.
Так точно.
Я взагалі вперше про це чую.
Ну, в будь-якому випадку це ненормально. І, і ще до повномасштабки стояло гостре питання, що Київська міська адміністрація намагалась проводити зачистки просто по дворах. Відповідно, що машини от стоять на прибудинкових територіях, де вони не можуть стояти. Але по нормативам, по містобудівної документації є дві норми, які забудовник або створені вже раніше квартали зобов'язані були е, враховуватись е, архітектурою міською, районними.
Передбачено.
Ну, районний у нас ніхто, просто ситуація виходить така, що у нас є дуже велика проблема, а вона не вирішується. Це дуже добре, якщо ви от обмежили оці екстрені точки, де повинні запитуватись пожежні.
Дивіться, я, я, я не впевнений, що голова зможе це вирішити питання. Це чисто міське питання, і це повинен займатися.
Ні, ну ми зараз в процесі. Тобто, умовно кажучи, мова йде про те, що до гідрантів доступу немає
Про нього ж не треба забувати. Ні-ні-ні, тут все, все,
Да, да, ну
машини свої. Тому мова йде
все добре.
це ж.
поставити конус, який обмежувач, для того, щоб там не могла припаркуватись машина і у спецслужб був доступ до гідрантів, проїхати до квартири і так далі.
Попередження, що буде евакуйована машина.
Тобто ставлять на повороті при заїзді, ставлять.
Ну це що не буде бойня якась просто, що це локально просто якісь точки і все.
Ні-ні-ні.
Будь ласка, запишіть.